Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і черговий випуск з найцікавішими кіноновинами останніх днів. Ви дізнаєтесь про нову роботу Девіда Фінчера, фільми по зоряним війнам, серіал Джона Сноу, виробництво п'ятої матриці та багато іншого. Перед початком, як завжди, хочу щиро подякувати всім та кожному за підтримку каналу. Не забувайте натискати на вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Розпочнемо випуск із культового повернення. Задовго до божевільних хлопаків, нинішніх еталонних представників супергеройського жанру, на теренах серіалів панували герої. Монументальний проєкт, який випередив час та підкорив серця мільйонів, після провального фіналу і втрачених рейтингів намагалися повернути на екрани ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на тлі феноменальних успіхів Марвел. Проте низькосортне продовження з підзаголовком «Відродження» виглядало як плювок в душу фанатів. Зараз творець оригіналу Тім Крінг вирішив знову розворушити стару рану та поринути у світ людей із дивовижними здібностями. Про черговий ребут відомо небагацько. Герої затемнення розгорнуть події за кілька років після фіналу флагманського серіалу навколо нової групи персонажів, але водночас, як підтверджують інсайдери, у сюжеті фігуруватимуть і знайомі нам обличчя. Чи зможуть творці із другої спроби відродити легенду, мені не надто віриться, адже зазвичай подібні гучні камбеки, яких останнім часом було дійсно багато, закінчилися невдачею. На тлі продовження співпраці Девіда Фінчера з Netflix до дві тисячі двадцять сьомого року стало відомо про наступну роботу іменитого режисера. Фінчер вже працює над голлівудською адаптацією «Гри в кальмара», але чергову інтерпретацію оповіді про виживання випередить ремейк нуарної класики Альфреда Хічкока «Незнайомці в потягу». Швидкісний поїзд, випадкова зустріч та план ідеального вбивства. Про ребут цього сюжету на чолі з Фінчером говорили ще у дві тисячі п'ятнадцятому, а наразі один із найкращих майстрів сучасних трилерів вже готується вдихнути нове життя у безумовно застарілу, але водночас еталонну кримінальну історію. Чи першочергово запланований Бен Аффлек зіграє одну з головних ролей, чи розгорнуться події у нашому часі та будуть перенесені з потяга до літака, невідомо. Проте із реалізацією інтригуючого проєкта ніхто не планує затягувати, і вже в кінці цього року стартують зйомки. Жанр пародійних стрічок майже повністю зник із екранів, проте виправити цю несправедливість пробує дуже страшне кіно. Один із головних представників популярних комедій нульових повертається з новою частиною. Беззаперечно, матеріалів, які з легкістю послугують підґрунтям та основою для дуже страшного кіно, безліч. Проте, будемо чесні, у сучасні часи, коли творцям доводиться з обережністю маневрувати жартами, щоб когось не образити, пародія може стати абсолютно беззубою.
Сміливий та відвертий гумор практично без обмежень залишився в минулому, тому абсурдній комедії буде дуже тяжко імпонувати цільовій аудиторії, не порушуючи табуйованих тем. Чи повернеться із шостою частиною дуже страшного кіно знайомі актори, поки що невідомо. Зйомки фільму розпочнуться уже цієї осені, а на прем'єру варто очікувати у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще далеко не всі фанати оговталися після феєричного повернення культової матриці у дві тисячі двадцять першому, як Ворнери офіційно оголосили, що в розробку запущено п'яту частину знаменитої франшизи. Цього разу Лана Вачовські, яка самостійно побудувала поверхневе воскресіння, обмежиться обов'язками виконавчого продюсера, а напише та безпосередньо зніме стрічку Дрю Годдард, відомий за міцними сценарними роботами у «Марсіанині» та «Кловерфілді». Фільм має розширити культовий всесвіт, продемонструвавши унікальну точку зору на матрицю. Хоча всі подробиці поки що тримаються в секреті, сподіваюся, що цього разу Ворнери продемонструють невисмоктаний з пальця сюжет з Нео і Трініті та масою фансервісу, тому що навіть знайома багатьом передісторія зародження конфлікту між машинами та людьми виглядатиме значно цікавіше. Доки Марвелівський Ісус готується розірвати літній прокат та водночас мультивсесвіт, гаряче очікувана стрічка все більше обростає новими чутками і цікавими камео. У розширеному проморолику, продемонстрованому на CinemaCon у Лас-Вегасі, засвітився Тор, який оплакуватиме смерть одного з Дедпулів, а Росомаха перейняв навички балакучого найманця ефектно ламати четверту стіну. Також інсайдери поговорюють, що у карколомній пригоді харизматичного тандему фігуруватиме битва між Логаном та Халком. Можливо, у коротенькому флешбеці, який підкреслить знаковий факт, що Росомаха вперше дебютував на сторінках коміксів у одному із випусків неймовірного Халка. Загалом триквел Дедпула невпинно продовжує успішно підігрівати інтерес до прем'єри, привертаючи увагу навіть найзатятіших скептиків. Тому з великою ймовірністю нашинкована фансервісом бомба в дійсності освіжить загниваючий кіновсесвіт Марвел. Шанувальники кіно, а зараз хочу нагадати вам, що у застосунку моїх друзів і партнерів Hotline Finance зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки. Автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон, зелену карту та інші. Тому всім водіям та туристам раджу його встановити на смартфон, адже тут ви завжди матимете під рукою всю інформацію про свої поліси, зокрема контакти вашої страхової компанії та інструкцію дій при настанні страхового випадку. А за моїм промокодом навколо кіно десять ви, як завжди, отримаєте гарантовану знижку у десять відсотків на автоцивілку чи турстраховку або ж бонусні гривні при оформленні зеленої карти. Посилання на застосунок в описі, обов'язково користуйтесь.
Адаптації відеоігор наразі користуються високою популярністю, яку підкріплює захоплива подорож ретрофутуристичним майбутнім у Фолауті. Хто вже переглянув серіал, діліться враженнями, адже якщо забути часом дивакувату міміку Максимуса, це ядерний коктейль із цікавих сюжетних ходів, ефектного стилю, чорного гумору та екшену. Кінороби нарешті навчилися круто адаптувати ігровий лор, і у найближчому майбутньому на нас чекатиме багато гучних та цікавих проєктів, типу піксельної легенди під назвою «Майнкрафт». Як повідомив Джейсон Момоа, зйомки фільму завершилися, і вже четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року фільм вийде у прокат. Головну роль разом із невідомим персонажем Момоа виконав людина харизма Джек Блек, саме він втілив Стіва. Як саме творцям вдалося обіграти незвичну атмосферу Майнкрафта у кіно, все ще залишається загадкою, адже окрім квадратних дерев нас не надто тішили світлинами з майданчику. Проте вся творча команда досить тепло відгукується про фільм та характеризує його як епічну кумедну пригоду. До речі, про Fallout. На тлі гучної прем'єри мережу переповнює маса цікавих фактів та великодок, тому якщо хотіли б побачити присвячений їм повноцінний ролик, пишіть в коментарях. А зараз про майбутній другий сезон. У шостому епізоді серіалу на екрані з'являється телефонний номер корпорації Vault-Tec, за яким можна зарезервувати собі місце в бункері. Звичайно, фанати не розгубилися та зателефонували, де на іншому кінці їх чекав гучний несамовитий крик. Проте, якщо на згаданий номер відправити повідомлення, то можна отримати більш інтригуючу текстову відповідь, що найближчим часом вільний запис буде доступний через тридцять три тижні. Аналогічні великодки із кодами, сайтами та телефоном Джонатан Нолан вже неодноразово провертав у світі Дикого Заходу, тому, сподіваюся, режисер не здав позиції і через тридцять три тижні, орієнтовано в кінці листопада, на нас чекає тизер та анонс цікавих новин про неминучий другий сезон Фолаута. Lionsgate уклали угоду з Blumhouse про переосмислення ряду класичних жахастиків. Розпочне кінокомпанія Джейсона Блума, головні постачальники недорогих, проте ефектних горорів із культової «Відьми із Блер». Напевне, найуспішнішого проєкта в історії кіно, який з бюджетом у двадцять дві тисячі заробив двісті сорок вісім мільйонів доларів та подарував фанатам горорів знакову ідею знайденої плівки. Blumhouse обіцяють продемонструвати нове бачення для франшизи, очевидно, з новими персонажами. Проте, як не крути, жанр дуже обмежений і щось свіженьке у ньому зняти тяжко, а тим паче переплюнути оригінальну стрічку, яка завдячує своїм успіхом геніальній рекламній кампанії, що змогла переконати глядачів у реалістичності зображених подій.
Розробку запланованого та очікуваного спін-оффа «Гри престолів», присвяченого сольним пригодам Джона Сноу за знаменитою стіною, зупинили. Близько двох років ейч бі о обмірковували цю ідею, проте, як нещодавно зізнався Кіт Харрінгтон, команді не вдалося знайти правильну історію, хоча актори не втрачає надію, що у майбутньому проєкт матиме шанси на відродження. З одного боку шкода, адже цікавих теорій за цей час фанати навигадували багацько, а з іншого боку добре, що ейч бі о зважили свої сили та на тлі зім'ятого сьомого і восьмого сезону флагманського серіалу побоялися відправлятися у вільне плавання без будь-якого літературного підґрунтя, адже кульмінація сюжетної лінії Короля ночі та інші гріхи Гри престолів, як страшний сон, навічно вкарбувалися у пам'ять мільйонів. Після успішного анімаційного повернення черепашок-ніндзя, орієнтованих на юну аудиторію, Paramount вирішили достукатися і до дорослих глядачів, випустивши повнометражну стрічку, присвячену зеленим мутантам з рейтингом R. Live-action фільм, на відміну від адаптації чотирнадцятого та шістнадцятого року з Меган Фокс в ролі Ейпріл О'Ніл, набуде гнітючо кривавого тону. Студія екранізує відповідний атмосферний графічний роман «Останній Ронін». За сюжетом у майбутньому тоталітарному Нью-Йорку три з чотирьох братів Черепах та Сплінтер загинуть, а єдиний виживший максимально озлоблений герой стане на шлях жорстокої помсти. Однією з фішок коміксів є те, що якій саме черепасі вдалося пережити бійню, певний час незрозуміло, адже вона використовуватиме зброю всієї четвірки. Подібний апгрейд підлітків-мутантів – це шикарна новина, особливо якщо останній Ронін слідуватиме духу та атмосфері першоджерела, яка нагадує темного лицаря Нолана. З дві тисячі одинадцятого року та релізу на великих екранах «Реальної сталі» розмови про виробництво сиквела не вщухають в мережі. Два роки тому Дісней анонсували багатосерійне відгалуження стрічки, але йому все ще не вдалося подолати сценарний етап. А нещодавно режисер оригіналу Шон Леві заявив, що пряме повноцінне продовження цілком реальне, тим паче, що й амбіції розділяє Х'ю Джекман, а у сталі все ще є шанувальники, принаймні так вважає творець. Пишіть, якщо б залюбки переглянули сиквел по-доброму наївної варіації Роккі з роботами. Минув майже рік з того часу, як Lucasfilm оголосили плани на повнометражне майбутнє «Зоряних війн». Серед низки вже знайомих вам анонсів по типу «Мандалорця» і «Грогу», які вийдуть двадцять другого травня дві тисячі двадцять шостого, або чергової стрічки з так званою Рей Скайвокер, або ж безіменного фільму Тайки Вайтіті, найцікавіше виглядав фільм Джеймса Менголда з виробничою назвою «Світанок джедаїв», який нещодавно нарешті обзавівся сценаристом. Допомагатиме Менголду у побудові нової, майже біблійної епопеї про відкриття сили та появу перших джедаїв у галактиці Бо Вілімон, найбільш відомий за картковим будинком, але і у всесвіті Star Wars він не новачок, адже приклав руку до написання успішно по всім фронтам Андора.
Світанок джедаїв розгорнеться за тисячі років до подій основної серії та візьме за основу першочергові плани Джорджа Лукаса, представивши Скайвокера не як прізвище родини, а як ключову фігуру, пов'язану з силою. Кожне покоління потребуватиме свого Скайвокера, який підтримуватиме рівновагу. І, як підтвердив неоднозначний фінал останньої трилогії, майбутній фільм Дейзі Рідлі та Світанок джедаїв, будуючи нові канони, рухатиметься в напрямку початкових ідей Джорджа Лукаса. У список одних із найпопулярніших супергеройських серіалів останніх років впевнено увірвався «Миротворець», зйомки другого сезону якого вже офіційно розпочалися. Цього разу Джеймс Ганн знову ж таки написав сценарій, але через виробництво нового Супермена поступився режисерським кріслом. З великою ймовірністю власноруч творець поставить лише прем'єрний епізод. Деталі нової пригоди шаленої команди на чолі з колоритним персонажем Джона Сіни поки що не розкриваються. Відомо, що градус божевілля на екрані не понижуватиметься, та те, що Миротворець точно стане частинкою перезапущеного всесвіту ді сі. Хоча, звичайно, деякі моменти, типу епічного фінального камео Ліги справедливості, нам краще забути. Роман Стівена Кінга «Людина, що біжить» отримає ще одну екранізацію. Одноіменний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року – це один із небагатьох бойовиків з Арнольдом Шварценеггером, який я пропустив. Персонажа Сталевого Арні, який у похмурому майбутньому змушений взяти участь у смертоносному реаліті-шоу, зіграє Глен Пауелл, а зрежисує стрічку Едгар Райт. Автор Скотта Пілігрима та Бейбі Драйвера, який, до речі, сто відсотків отримає сиквел, вже давно мріяв адаптувати «Людину, що біжить». Зйомки футуристичного трилера розпочнуться на початку наступного року, а його сюжет буде значно ближчий до оригіналу, ніж у попередника. Після не надто привабливого перезавантаження трансформерів, якщо, звичайно, не брати до уваги Бамблбі, голлівудські боси вирішили підвищувати ставки, анонсувавши давно обіцяний епічний кросовер із серією фільмів Джі Ай Джо. На майбутній зв'язок двох франшиз натякав фінал «Часу звіроботів» в особі таємничого агента, виконаного Майклом Келлі. Про майбутній фільм відомо мало, проте було підтверджено, що Стівен Спілберг виступить виконавчим продюсером, а нова пригода з великою ймовірністю розгорнеться за межами нашої планети. Джі Ай Джо, як і трансформери, перебувають далеко не в найкращій формі, і, можливо, кросовер якимось дивом зможе вийти за межі відверто прісного попкорнового бойовика, адже такими темпами вже зовсім скоро з полиць фанатів щезнуть іграшки легендарних роботів. У боксофісі минулого тижня продовжує лідирувати тандем могутніх кайдзю. Годзіла та Конг вже зібрали чотириста тридцять шість мільйонів, і якщо нова імперія не збавить шалених обертів, то зможе стати найкасовішим фільмом у франшизі Monsterverse, обійшовши п'ятсот шістдесят вісім мільйонів Острова Черепа.
На другу сходинку прокату приземлився могутній воїн дракона. Збори Кунг-фу Панди вже перевищили чотириста п'ятдесят два мільйони. Схід не дав прогнозованого бусту, і з великою ймовірністю нові пригоди кругленького майстра продемонструють найгірший результат у всій франшизі. На третьому місці опинилася новинка прокату «Повстання штатів». Наймасштабніший блокбастер для А двадцять чотири на чолі з Алексом Гарлендом зібрав двадцять п'ять мільйонів та зафіксував найкращий касовий старт в історії студії. Четверту сходинку зайняла друга частина «Дюни». Епічна епопея Дені Вільньова досягнула позначки у шістсот вісімдесят три мільйони, на тлі яких Ворнери офіційно анонсували виробництво третього фільму, заснованого на другій книзі Френка Герберта «Месія Дюни». Закривають п'ятірку лідерів мисливці на привидів з досить плачевними результатами. Крижана імперія після непоганого старту почала моментально втрачати позиції у кінотеатрах, акумулювавши лише сто п'ятдесят дев'ять мільйонів. Враховуючи бюджет у сто та витрати на рекламу, мисливці стануть для Sony черговим провалом після сумнівної мадам Павутини. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.